Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Малята, з вами сьогодні була яка-небудь пригода? Ні? А зо мною, зі мною була така пригода, коли я йшла до дитячого садка, то сильний вітер дмухав, не просто дмухав, а віяв, і з дерев сипалось листя. А я підставила долоньки, і мені насипалось багато листочків. Всі ці листочки я зібрала і поставила в цей кошик. Але хочу вам сказати, діти, що це не будь-які листочки, а вони мають завдання. Я їх не читала, ці завдання, але давайте ми з вами зараз прочитаємо завдання першого листочка. Взимку чорний і сумний, навесні він гомінкий, влітку щедрий і зелений, восени жовто-багряний. А що це? Як ви вважаєте, діти? Я думаю, що це ліс. Листочок запрошує нас до осіннього лісу відвідати ліс, але щоб потрапити туди, нам треба виконати декілька завдань. І перше завдання ми з вами зараз будемо виконувати. Малятка, подивіться, будь ласка, у нас є малюночки. Ці малюнки різні, але звучання слів їх ніби схоже. Давайте з вами розглянемо, це що? Шапка, а це що? Жабка. А тепер повторимо. Шапка, жабка. Це хто? Кішка, а це хто? Мишка. Зі мною кішка, мишка. Це хто? Рак, а це квітка, мак. Зі мною рак, мак. Це вудочка, а це дудочка. Зі мною вудочка, дудочка. Це лис, а це ліс. Зі мною лис, ліс. Молодці! Раз, два, оберніться і у лісі опиніться. Так, ми вже в лісі. Як тут гарно і затишно. Ой, хто це тут? Добрий день, малята. Я на вас чекаю, бо як речення скласти, я зовсім не знаю. Малята, ми навчимо білочку складати речення? Так, звичайно, білочку. Зараз ми будемо складати речення.
Діти, а ви знаєте, як складати речення? Ні, не знаєте. Я вам допоможу, про речення розкажу. Треба просто сказати, що зображено на картинці. Зв'язані між собою слова, які про щось розповідають або повідомляють, називаються реченнями. Давайте ми спробуємо про білочку сказати. Я вам перше е, хочу підказку зробити. Що білочка зараз робить? Так, вона сидить. Оце є, давайте скажемо, білочка сидить. Молодці. І білочка вже теж знає, як складати речення. А тепер, якщо білочка їсть, як ми скажемо? Так, білочка їсть. А якщо білочка стрибає, молодці, так і буде, білочка стрибає. А якщо білочка спить? Так, білочка спить. Білочка дякує нам, що ми навчили її складати речення. Молодці, малята, ви були активними. Тепер ми давайте з вами попробуємо описувати дерево, тому що ж ми в лісі і нам треба описати дерево. Що це в нас на малюночку? Яке це дерево? Так, це дуб. І в нього що є? Жолуді. А це яке дерево? Так, це клен. І що в нього є на дереві? Крилатки кльона називаються. Відповідно, у дуба ось такий листочок, а у клена ось такий листочок. Я їх зобразила таким чином. Давайте тепер зразок я дам про дуб. Дуб – це високе і струнке дерево, має товстий стовбур, гілля велике і розлоге. Восени дуб має жолуді. Коли осипеться листя, дуб буде стояти голий і сумний. Малята, а це клен. Ви про клен зробите опис самостійно. Малята, наш кошик вже пустий. Ми виконали всі завдання, які прислала нам осінь своїми листочками. А білочка нам дякує, що ми навчили її складати речення. Наше заняття збігає до кінця. Бажаю вам успіхів, до побачення, до нової зустрічі!